На даному блокпосту перевіряємо всіх цивільних осіб, які виїжджають зі сторони Оріхова з метою запобігання крадіжок. Фіксуємо весь особисті речі, які вивозяться з Оріхова, для того, щоб запобігти крадіжок та мародерства. Маємо відповідну групу, де всі речі, які вивозяться, фіксуємо для того, щоб у майбутньому, можливо, хтось звернеться з якоюсь заявою про якусь крадіжку. Ми все моніторимо на нашу групу з метою виявлення, показуємо особі його речі. Також ми проводимо стабіляційні заходи з попередження проїзду через блокпост осіб, які не мають реєстрації міста Оріхов та село Преображенка. Всіх інших ми не пропускаємо заради їхньої безпеки.
Ага, тут так тепло навіть.
Да, маємо буржуйку, дрова, дякуючи волонтерам.
Тепло.
Да, є тепло тут. Співробітники, які несуть службу під час зміни, створюють відповідний побут. А також в першу чергу даний ДОТ слугує для безпеки у разі артобстрілу, FPV-дронів і інших систем залпового вогню. Працівників поліції, які несуть на цю сторону службу, у разі швидкого укриття, щоб встигнути сховатися. Да, ми зробили такі щелі, щоб можна було швидко заховатися для раді безпеки.